З початку двадцять третього року на водних об'єктах області вилучили тіла двадцяти п'яти осіб. На сьогоднішній момент це в місті Харкові один загиблий, Харківський район сім, Ізюмський, Чугуївський по чотири, Куп'янський, Богодухівський три, по три особи, Красноградському одна особа. тринадцять з двадцяти п'яти осіб причина смерті вже встановлена, це утоплення, шість осіб причина смерті не пов'язана з безпосереднім утопленням, і по шести особам ще триває слідство на сьогоднішній день. Хотів також нагадати, що в двадцять другому році на території області не було визначено жодного місця для відпочинку людей на водних об'єктах. Це було з проведенням активних бойових дій, ви всі прекрасно розумієте. На сьогоднішній момент в Харкові і Харківській області вже визначено і готується до відкриття дванадцять місць. Це Безлюдівська селищна рада буде відкривати п'ять пляжів, Пісочинська селищна рада один, Зміївська міська рада один пляж, і в місті Харкові буде п'ять місць для відпочинку на водних об'єктах. Це на Журавльовському гідропарку три місця, одне місце Петренки і Олексіївський гідропарк. На сьогоднішній момент вони майже всі відкриті. Залишилися питання по навчанню плавців-рятувальників. Це вже завершується майже там три-чотири дні, і пляжі будуть повністю готові до відпочинку населення. На сьогоднішній момент головним управлінням проводиться спільно з органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади військових адміністрацій, проводяться рейди, об'їзд цих пляжів, проводимо масово роз'яснювальну роботу інспекторським складом, там, де заборонено купатися, ну, тобто де місця не визначені, місцевими органами влади вказуються таблички з забороною про купання. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, що заборонити і скрізь купатися. Тому я хотів би ще раз звернутися безпосередньо до мешканців Харкова і Харківської області. Я б радив всім відпочивати на водних об'єктах лише в місцях, пристосованих для цього, місцях відкритих, де є рятувальники, де є домедична допомога, де вам в будь-якому випадку нададуть ту чи іншу допомогу. Всі інші стихійні місця, де ви можете відпочивати, заборонити кожному українцю це неможливо.
По Конституції я б радив би вжити всіх заходів безпеки. Це вірно вибрати місце, щоб там не було течії. Це е, правильно відпочивати без вживання алкогольних напоїв, тому що майже всі е, ну, причини утоплення, це майже всі, не, не буду говорити всі, е, трапляються від алкогольного сп'яніння і неправильної поведінки у воді. Хотів би всіх застерегти, що особливо там, де територія деокупована, взагалі заборонено е, купатися. Це не тому, що там просто влада не хоче визначати місця е, для відпочинку, тому що там є ризик від вибуху небезпечних предметів. Ви всі прекрасно розумієте, що територія лісів, територія лугів, територія водойм навіть використовувалося дистанційне мінування, тому говорити про те, що ти зайдеш у воду і буде там безпечно, це, ну, наразі неможливо. Тому всіх хотів би застерегти. Там, де територія була деокупована, там, де були активні бойові дії, там взагалі заборонено заходити в ліси, заходити на узбіччя, на зелену частину, проїжджої частини. Можна проходити лише тільки по твердому покритті, там, де дозволено, там, де проведені заходи з розмінування і таке інше. Тому хотів би на це звернути особливу увагу. Що стосується мешканців, де були менш активні бойові дії або взагалі їх не було, у нас є такі райони, Богодухівський район, Красноградський район, частина там Лозівського, Зміївська громада і таке інше. Хотів би всіх застерегти і бути уважними, звертати увагу на всі написи, які знаходяться на території відпочинкових зон. Також є й бази відпочинку, які не визначають місця для купання. Вони, на жаль, така ситуація, що виходять з цього, забороняють купатися або надають, ну, послуги, басейни і таке інше. Тобто всіх е, хотів би застерегти. Ваше життя у ваших руках. Тому звертайте увагу на безпеку, на правила поведінки, на правила вибору відпочинку і таке інше.